Само название MIUS FRONT – это название фашистов. Это практически на 50 километров на этом участке их линия обороны. Они строили здесь свою линию обороны 2 года, 8,5 месяцев при оборонительных боях и 13 месяцев, когда оккупировали город Красный Луч. Сама линия фронта, она вглубь доходила тоже до 50 километров. Это 4 линии траншей в человеческий рост. По этим линиям можно было пройти из-под Изюма до Азовского моря как бы пешком. Сами эти линии, оборонительные линии были укреплены дотами, дзотами, кочующими крабами, пулеметными гнездами, минными полями, управляемыми и мертвыми полями, колючей проволокой. То есть это был очень мощный фашистский оборонительный рубеж.
Восени 1941 року німецько-фашистські війська підійшли до Донбасу. Його обороняли 6-та армія Південно-Західного фронту, яким командував маршал Радянського Союзу Семен Тимошенко. І 12-та, 18-та та 9-та армії Південного фронту під командуванням генерал-лейтенанта Рябишева. Протистояла радянським військам група німецьких армій «Юг» на чолі із генерал-фельдмаршалом Рунштедтом. 29 вересня він почав масовий наступ по всьому фронту. Більше місяця йшли запеклі бої. Вони отримали назву Донбаської оборонної операції 41-го. Тут відстоювали рідну землю терміново створені шахтарські дивізії.
И вот на этом участке, там, где возведен мемориальный комплекс, оборону вела именно 383-я дивизия, Проваловская дивизия. Это от Грабова до Новопавловки, а от Новопавловки до Нижнего Нагульчика оборону вела 395-я дивизия. 395-й шахтерской дивизией командовал Петраковский Анатолий Иосифович. Он герой Советского Союза при штурме линии Маннергейма. Не успев окончить Академию Фрунзе, он был направлен в Ворошиловград для формирования дивизии. И уже к сентябрю, 11 сентября вручен знамя горкома партии Ворошиловграда этой дивизии, с этим знаменем они дошли до Берлина.
31 жовтня 1941 року частини дивізії вийшли до річки Міус. Правий її берег високий та лісистий. Звідти з боку противника всі наші позиції як на долоні. Обстрілювати їх зручно, при цьому ворожі бійці будуть добре укритими.
До того ж, Міус-річка не широка і не глибока, тому і великою перепоною послужити не могла. Але з іншого боку, дуже зручний вигин глибокого та широкого водосховища Штерівської електростанції на південному фланзі дивізії давав хороший захист наших позицій. Але головною перевагою було розташування в найближчому тилу промислового міста Красний Луч, яке могло допомогти робочою силою, інструментами та матеріалами для створення ешелонованої оборони.
Город Красный Луч, будучи прифронтовым, принимал участие. Все население практически было, участвовало в оборонительных, и сооружения строили, и защитников пригревали, и кормили, и помогали, шили одежду. И Краснолучский машиностроительный завод в свое время, хотя он был эвакуирован в тыл, но тем не менее мастерские делали и минометы, и корпуса бомб, и ремонтировали технику, которая участвовала в боях. И в то же время даже, давайте сказать, обороняли практически шахтеры, люди, которые ориентированы были на созидательный труд. Они не готовились к войне. Ведь практически за каких-то полгода люди уже имели профессиональные навыки военных, хотя происходило все ускоренными темпами.
Про набуття військових навичок вчорашніми гірниками та їхній героїзм говорить хоча б такий факт. Морозної ночі 10 грудня 1941-го група розвідників 383-ї дивізії на чолі з комісаром розвідроти Спартаком Железним провела велику операцію в окупованому фашистами селі Княгинівка. Бійці розгромили німецький штаб, захопили цінні папери. Прикриваючи відхід групи в нерівному бою із фашистами, бились до останнього патрона та героїчно загинули Спартак Железний і розвідниця уродженка Княгинівки Ніна Гнилицька. І таких випадків було чимало. Паралельно у найближчому тилу радянських військ продовжували працювати місцеві гірники, забезпечуючи паливом фронт і навколишні містечка і селища. Донбас жив, боровся і не здавався.
Звільнення Красного Луча і прорив Міусфронту коштував Червоній армії чималих жертв, але мета Міуської операції значною мірою була досягнута. Південний фронт своїми активними діями скував велике угруповання противника в Донбасі, не дозволивши йому перекинути звідси жодної дивізії на Курську дугу.
Вже за тиждень після Красного Луча було звільнено Сталіне, нинішній Донецьк. А 22 вересня перші радянські солдати створили на західних берегах Дніпра перші плацдарми. Наступальна операція в Донбасі завершилась перемогою. На черзі були Київ, Крим, Яси та Львів зі Сандомиром, а потім і Берлін.